Наступної неділі
Просто фантастика.
Включите музыку, пожалуйста.
Ірма Вітовська, Володимир Дантес
Что это было?
Та Надя Дорофєєва
Ты двигаешься круче, чем половина украинского шоу-бизнеса.
Продовжать пошуки найталановитіших дітей України.
Я думаю, что Украина может быть лучшая вообще в мире с такими детьми.
Самородок із Шаргорода. Дорослий голос маленької дитини відніме у вас мову.
Это находка для Украины, такой голос.
Вічне сяяння чистого розуму. Другокласник із пам'яттю комп'ютера.
П'яти років я знав математику, астрономію, географію. Беліз. Бутан.
Де ви таких прапорів понабирали?
Кабо-Верде.
Деякі дорослі навіть про країни такі не чули.
А також хлопчик без кісток
Ого! Невероятный талант.
Проти найменшого брейкера України.
Кращого брейкданса ніхто не бачив.
Хто потрапить до команд маленьких гігантів?
Беспрецедентный случай. Я думаю, что нам нужен дополнительный тур.
Хто продовжить боротьбу у шоу на боці свого улюбленого наставника?
У меня в голове только эта мечта и была, как сердце.
Світ
Не покажуть по телевізору?
Обязательно.
Ніколи не буде таким,
Ой, мама! Мы не взлетим.
як раніше.
Долго сюда добиралась?
сто пятьдесят триста ноль.
Долго.